На дворі вже осінь. І погодьтесь, це особлива пора року зі своїми барвистими різнокольоровими краєвидами, атмосферними туманами і не менш атмосферними емоціями, приємними спогадами, ностальгією та відчуттям теплого домашнього затишку. І саме у будинку актора цього жовтня ви сповна відчуєте всю емоційну красу осені, зануритесь у теплу камерну атмосферу, згадайте улюблені світові хіти, побачите, як любов перемагає історію і навіть почуєте українське фентезі. Всім привіт! Вас вітає Київський будинок актора, і найближчим часом ви дізнаєтесь, які заходи відбудуться в нашому театрі у жовтні цього року. А розпочнеться новий театральний місяць дуже оригінально. І з того ж, чого розпочинався і минулий. Та й взагалі весь театральний сезон. Ну, а якщо серйозно, то комедійна вистава «П'яні вишні» – це, як на мене, дуже файний початок. Бо як мінімум, тому що це комедія. І комедія, яка досі не втрачає своєї актуальності. Культовою чи класичною її, звичайно, не можна назвати, бо на театральних сценах вона лише третій сезон. Але всі три сезони ця вистава радує глядачів та майже завжди збирає повні зали. І не дивлячись на те, що це така собі жіноча вистава, яка зіграна і поставлена жінками, вона про жінок, але не для жінок. Точніше, не тільки для них. Мабуть, в тому і є секрет її успіху. Адже проблематика, яка показана в виставі, не є суто жіночою. Вона загальнолюдська. Просто показана на жіночому прикладі. Тому вона буде цікава всім. І чоловікам, і жінкам, і, мабуть, навіть трансгендерам. Але це не точно. В будь-якому разі, дізнатись, наскільки вона буде цікава саме для вас, ви зможете 3, 20 та 26 жовтня. І це вже точно. Я втомилася рахувати, скільки разів відчувала мурашки на тілі під час концерту. Ну, приблизно такі коментарі були після виступу камерного оркестру «Чар», який минулого місяця на нашій сцені грав рок-хіти. І цього місяця, 19 жовтня, о 7 вечора, ви також почуєте хіти легендарних рок-гуртів, таких як Metallica, Depeche Mode, Scorpions, Rammstein і багато інших. І все це буде у симфонічному супроводі камерного оркестру «Чар». А 6 жовтня «Чар Оркестра» гратимуть на нашій сцені хіти з відомих кінофільмів. Та й взагалі, оркестр «Чар» завжди відрізнялись тим, що створювали теплу, затишну атмосферу на своїх концертах. А восени такий вайб зайде вам ще краще, навіть якщо ви не є фанатом оркестрової музики.
А чи пам'ятаєте ви, коли перший раз були закохані? Ну так, мабуть, всі ми пам'ятаємо ці дивовижні відчуття. І ось пережити ще раз ці емоції та згадати справжню романтику ви зможете 11, 17 та 24 жовтня, подивившись комедію «Без зобов'язань» від режисерки Юлії Ковнеристової. До речі, ця вистава була поставлена за сценарієм п'єси канадського драматурга Бернарда Слейда і отримала американську театральну премію Drama Desk у 75-му році. І хоча б цей факт вже говорить про те, що це не якась попсова мелодрама чи щось на кшталт так званих мильних опер. Ні. Це історія про те, як кохання може пройти випробування часом крізь цілу епоху, не зважаючи ні на які історичні прегради. І показано все це з доволі якісним гумором. Коротше кажучи, це дуже класний варіант для побачення, на яке ви можете запросити свою другу половинку 11, 17 та 24 жовтня о 7 вечора. А ось якщо ви хочете побачити суто українську комедію з суто українським гумором і типовими українськими персонажами, то вам слід прийти до будинку актора 12 жовтня о 18:00. Бо саме тоді до нас завітає театр «Візаві» з комедією «Секс, гроші та брехня». До речі, «Візаві» – це той колектив, який дотримується більш класичного театрального стилю, а їх вистави мають неабиякий глибокий сенс. І навіть проста комедійна історія у виконанні режисерки Тамари Морозової стає не такою вже й простою, при цьому не втрачаючи свого гумору. Тож, якщо театр для вас – це не стільки розвага, скільки спосіб отримання інтелектуальної їжі, то запрошуємо вас 12 жовтня о 6 вечора. Якщо ви уважно слідкуєте за театральними подіями Києва, то ви, мабуть, чули, що минулого сезону відбулася прем'єра музично-танцювальної вистави «Небезпека дому на околиці» по мотивам романів Агати Крісті. І якщо сказати, що ця вистава підкорила глядачів, це нічого не сказати. Від неї були в захваті навіть ті, хто взагалі не полюбляє мюзикли. І ось цього місяця вони повернуться у будинок актора. А саме 27 жовтня о 5 вечора. І там буде на що подивитись, бо це реально виглядає як костюмоване хореографічне шоу із живою музикою на сцені. А якщо ви полюбляєте класичні детективи у стилі Агати Крісті, то вам теж буде до вподоби ця вистава, адже там зберігаються всі елементи класичного детективного жанру. І глядач, крім того, що спостерігає за якісною хореографією, всю виставу ще гадає, хто же там вбивця. Ну, як це зазвичай буває в детективах. <laughs> І як зазвичай це буває в детективах, вбивцею несподівано буде садівник. <laughs> Та ні, жартую. Вбивця там буде Коротше кажучи, приходьте 27 жовтня і самі дізнаєтесь, хто ж вбивця. А ось 30 жовтня о 19:00 на нашій сцені відбудеться унікальна концертна програма Марії Яремак, де ви почуєте, як переплетаються мелодії нашого народу і сучасні українські композиції у стилі українського фентезі. До речі, роботи цієї композиторки звучали не тільки на королівському вечорі в Лондоні, а й на багатьох інших подіях. І у Америці, і у Голлівуді, та й багато ще де. Таким чином популяризуючи Україну у світі. Та й взагалі Марія Яремак не дає забутися стародавнім мелодіям, інтерпретуючи їх на сучасний лад. А це, погодьтесь, доволі благородна справа. Як і не менш благородна справа, це підтримувати Збройні Сили України і не забувати, що саме завдяки ним у нас є можливість відвідувати театри, а про нашу українську культуру знають у всьому світі. Ну і інформацію щодо всіх заходів у нашому будинку актора ви зможете знайти на нашому сайті та на сторінках у соцмережах, посилання до яких буде у описі до цього відео. Також на сайті ви знайдете всю інформацію щодо квитків, і якщо у вас є якісь питання, зауваження або просто побажання, то ви можете написати їх в коментарях. Ми завжди будемо раді діалогу з нашим глядачем. І до зустрічі на виставах!